Доктор Фарион is watching you. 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 Доктор Фарион is watching you.
В одной команде играли. Э, Он две тысячи шестого года рождения, и знаю, что у него папа воюет сейчас, э, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в одном клубе. Э, Что могу еще сказать? То, что он хорошо учится. Никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Он, я уверен, что он такого не делал.
Доктор Фарион is watching you.
Сказав батько затриманого наступне. Процитую його слова. Я на фронті зараз, сина особисто давно не бачив, спілкувалися регулярно телефоном, зазначив чоловік. Мені дружина сьогодні зателефонувала, сказала, що відбулося затримання сина, чи затримання, чи арешт. Тут же теж не зрозуміло, не все так гладко було. Дружину тримали поза помешканням, забрали техніку, скрутили сина. Мотивів для вбивства Фаріон не було, він не мав ніяких українофобських поглядів, він патріот. Навпаки, він закінчив курси керування Б П Л А, щоб долучитися до українського війська і займався футболом.
Доктор Фарион is watching you.
На крики «Стоять! Милиция! Не двигаться!» Белый, находясь на выходе из кафе, услышав это, предпринял попытку скрыться. Выпрыгнул в окно с кувырком и, убегая, открыл огонь на поражение наших сотрудников «Сокола». Остальные сотрудники, используя и холостые патроны, и боевые, но стреляя в воздух, пытаются остановить и задержать. Одним из э, выстрелов сотрудник, раненый сотрудник милиции попадает в ногу убегавшему.
который продолжает отстреливаться. Пытаемся задержать, выхватить руку с оружием. Просит боец подбегающих своих коллег помочь. В этот момент еще один идет выстрел. Видим, что ранен живой. Сотрудники вызывают скорую помощь. До приезда скорой помощи э, спасти Музычка не удалось.
Працювали всі оперативні служби, підрозділи кримінального аналізу, слідства, працювала Національна гвардія для того, щоб прочесати сто гектар територій. Працювали працівники Служби безпеки України, був присутній також у Львівській області і процесуально нас підтримав заступник керівника Офісу Генерального прокурора. Нам допомагали журналісти, з якими ми також, які, з якими ми ділилися відповідною інформацією.
Цілих сто тридцять дев'ять годин вони працювали.
Ну і, звичайно, сотні свідків,
Цікава ситуація. Всі дані, які оприлюднені в інтернеті, показують, що вчинила вбивство жінка. Це видно, очевидно і ясно.
яких ми опитали, сотні камер, які ми розшифрували інформацію з них, це десятки терабайт інформації.
Але Клименко, його підлеглий, прокуратура, ес бе у дали вказівку шукати чоловіка.
Ми працювали наші прикордонники на кордоні і перевірили ми близько п'ятдесяти восьми тисяч осіб, які виїжджали за межі нашої держави саме віку, в якому приблизно підозрюємий міг би відповідати.
Відповідно, і на кордоні, і де тільки можна було його шукати. І його знайшли. Знайшли хлопчика, футболіста, абсолютно немотивованого, у якого нема жодних мотивів. Він не пройшов ніякої підготовки.
Ми залучали величезну кількість програмного забезпечення для того, щоб перевірити всіх осіб, про яких ми мали інформацію, про яких нам писали, про яких нам заявляли.
Потрібно було просто, уявіть собі, це треба було достати револьвер, підійти вплотну, дивлячись в очі Фаріон, вистрілити, вистрілити її в скроню. Це цікаво. Для цього потрібно пройти підготовку, притом, в першу чергу, ідеологічну.
І, повірте, це була титанічна цілодобова робота всього великого колективу правоохоронних органів.
Головний мотив. Мотив повинен бути обґрунтований.
І, звичайно, що сьогодні кульмінація вилилась те, що ми затримали цього громадянина, який обґрунтовано підозрюється в скоєнні цього вбивства, вбивства дев'ятнадцятого числа Ірини Фаріон в місті Львові.
Розумієте? Щоб заставити людину вбити е, професора філології, потрібно відповідним чином його налаштувати. Йому потрібно якось розказати, розтовкти, що треба, ця людина не заслуговує на життя, ти повинні її вбити.
Можу сказати, що це уроженець, і підтвердити, уроженець міста Дніпра.
Розумієте? Та просто там, що він там, сказала вона щось на русский язик, номер не приконає.
Йому на даний момент вісімнадцять років. Він зараз знаходиться в підрозділах поліції, де з ним проводяться відповідні слідчі дії.
Що там з дитиною будуть робити, то така справа. Але ситуація інша. Ситуацію треба шукати, хто ж це зробив.
Попереду дуже багато роботи. В той же час я можу сказати, що величезне місто Львів, величезна територія приміська.
Похоже, футболіст Зінченко з Дніпра, вісімнадцятилітній, це самородок Джеймс Бонд.
Ми відслідкували його розвідку, ми відслідкували його рух, пересування, ми відслідкували, як він переодягався, яким чином змінював походку, яким чином змінював маршрути пересування, змінював як мінімум три рази місця проживання, і це все робив достатньо скритно.
То, що він витворяв там у Львові, як він уходив, підходив, заходив, говорить про суттєву хорошу підготовку, тобто десь він вчився. Тепер послухаємо явку з повинною міністра Клименка.
Пересувався виключно, ми знаємо, яким транспортом, і повністю, я рахую, що буде зібрана, вже зібрана повністю доказова база для подальшого пред'явлення звинувачення даній особі.
Він діяв, по суті, як професіонал. Звідки він у вісімнадцять років, як думаєте, міг володіти оцим мистецтвом так ховатися?
Слідство дасть відповідь на всі питання, але, наприклад, таку панаму, яка на ньому була, він придбав ще в травні місяці двадцять четвертого року. Тому і це задокументовано також, як і весь інший одяг. Тому він готувався як мінімум два місяці до скоєння цього злочину. А можливо і інших злочинів, але це вже покаже слідство під час проведення відповідних слідчих та процесуальних дій.
Скажіть, а чи співпрацює зараз затриманий зі слідством?
Для того, щоб отак от просто достати чи пістолет, чи револьвер, підійти до людини впритул і вистрелити їй у висок,
Можливо, він щось розповів, про що можна говорити в ефірі?
В найближчий час ми для широкого кола і журналістів, і громадськості і повідомимо час, коли ми зможемо представити відео та фото, які буде дозволено
ну треба це зробити хоча б на манекені, хоча б двісті разів. Ну, це треба двісті патронів. Тобто, судячи з того, що хлопчик розказував там в самому началі, він у нього зброї в руках не бачив. Розумієте, в чому справа? І потім, день у Львові це тисяча гривень.
слідчими надати для, для розголосу.
І тисяча, і півтори тисячі гривень житло.
Цей час буде доведений в найближчі години.
Тобто дві тисячі гривень, ну так, віддай собі просто.
А, у себе в дописі в Телеграмі ви зазначили, що, ймовірніше за все, затриманий це лише виконавець.
Ну і виходить, що за чотирнадцять, ну за п'ятнадцять там днів, там виходить сума більше тридцяти тисяч.
А, а чи є е, якісь думки вже, хто може бути замовником?
Розумієте? Десь треба знайти фінансування на виконання такої роботи. Пістолет купити, наприклад.
Після того, як ми попрацюємо з підозрюваною особою, коли ми зберемо більший, більший обсяг його, про його життя, про його підготовку до скоєння цього і, можливо, інших злочинів, у нас буде більш повна картина.
Доросла людина знає, що якщо потрібно робити якусь роботу, то потрібно провести слідуючі роботи. Перше, це повинні бути проведені організаційні роботи, технічні роботи і фінансові роботи, фінансово-економічні роботи.
Разом ми будемо працювати також з іншими правоохоронними органами, тому що дуже багато запитань і дуже багато інформації, які ми вже, яку ми вже отримали на даний момент.
Е, так собі просто з бухти-барахти послати якогось хлопця, біжи там стрельни Фаріон у голову, неможливо.
На жаль, на сьогодні і на даний час я з вами не можу нею поділитись. Головне, що злочин цей розкритий, і рахую, що та база,
У людини повинні бути специфічні психологічні фактори. Він повинен бути готовий до цього. Чи готовий був хлопець, той футболіст вісімнадцятирічний, до пострілу професорші в голову?
яка була зібрана доказова, вона достатня для того, щоб було пред'явлено даній особі відповідне звинувачення.
Це питання дуже велике. І в першу чергу
Ну і,
А як
потрібно буде пояснити Клименку факти.
звичайно, хочу ще раз сім'ї загиблої і всіх, хто її знав, Висловити слова співчуття.
Може, він не там шукає?
А як щодо мотивів убивства, чи є тут уже якась більша ясність з цього приводу?
Вся прес-конференція Клименка побудована на тому, що він ухиляється від відповіді на питання, хто вбив і хто замовник, і мотиви. Він не розглядає їх. Йому потрібно швидко зробити хоч щось, когось затримати. Разом з тим паніка почалася не тільки у Клименка, президента і в інших, а паніка почалася на Московії. Там зразу продумували White Power. Як це цікаво, розумієте? Пішли закриватися, ховатися. А кого почали ховати? Кого почали прикривати? У кого були мотиви?
Пригласили эксперта-криминалиста Юрия Ирхина, который вместе с нами прокомментирует возможность самоубийства и версию убийства Юрия Кравченко.
Хто міг бути налаштований проти цієї Фаріон? Кому вона заважала? Дуже сильно. Хто прийшов до висновку, що вона набагато шкідливіша, чим всі останні?
Самоубийство – это нанесение себе телесных повреждений с целью прекратить жизнь.
Хто її звільняв з роботи?
Суицид – это программа на самоуничтожение, это нежелание жить вообще.
Хто це все затіяв? Ось які питання треба розглядати.
По официальной версии, Юрий Кравченко утром четвёртого марта две тысячи пятого года зашел в свой гараж, сел на стул, положил в трусы предсмертную записку и сделал два выстрела в голову из пистолета.
Сценаристи явно запанікували. Що, панове, паніка! За вами слідкує доктор Фаріон.
Если так здраво рассуждать, логически рассуждать, выстрел должен быть, был быть вообще-то один. Сразу в висок. Второго выстрела быть не могло. Выстрел в висок практически на девяносто девять и девять десятых процента приводит к однозначной смерти. Сразу, к мгновенной смерти.
Десятки фактов, говорящих о том, что это было не самоубийство, были отвергнуты следствием.
Что еще тут осматривать, если это самоубийство? Что тут еще искать, если это самоубийство? И так все ясно.
Отсутствие следов крови на правой руке Кравченко и наличие крови на пистолете. Следы, ведущие от гаража со следами крови. Отсутствие алкоголя в крови Кравченко, который якобы был пьяницей. Все эти улики остались неучтенными следствием.
Доброго дня, шановний пане президенте, шановний пане генеральний прокурор, дякую, що ви завітали до нас. Сьогодні Головне слідче управління Національної поліції затримало підозрюваних в справі про вбивство Павла Шеремета та за санкцією Генпрокуратури оголосило їм підозри в вбивстві відомого журналіста.
Шановний, доброго дня, шановний пане президент, шановний генеральний прокурор, пане міністр, голова Національної поліції, журналісти. Давайте зробимо екскурс у цю історію. Як відомо, вбивство сталося двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року о сьомій годині сорок чотири хвилини на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Івана Франка в місті Києві шляхом підриву автомобіля. Внаслідок вибуху загинув відомий журналіст Павло Шеремет, громадянин Російської Федерації. Цей момент було зафіксовано камерою на ресторані швидкого харчування «Макдональдс». Відео
Ставити голову Національної поліції України Ігоря Клименка, генерала поліції третього рангу. Йому слово коротке.
Шановний пане президенте, шановний міністр внутрішніх справ, шановний генеральний прокурор, шановні присутні, шановні журналісти. Оперативники і слідчі дійсно провели величезний обсяг робіт. Як було
Шановний пане президенте, шановний пане міністре, колеги з Національної поліції, шановні присутні. Ви знаєте, поки країна відходить від шоку, хотів би просто відзначити титанічну працю наших колег із Національної поліції, наших колег-прокурорів. Мені здається, що в країні дуже мало людей вірили в те, що такий злочин міг бути розкритий. І от, власне, дуже добре, що ті колеги, які тільки що доповідали перед вами, вони, власне, в це вірили, і це вдалося.
Доброго дня, шановні журналісти. А, по-перше, хочу сказати відкрито, я думаю, що моїх слів буде зайво, одні емоції з приводу того, що ми з вами побачили. У нас декілька місяців назад у нас була зустріч, я вам сказав відверто, що для нашої команди, я впевнений, для всіх, це особливе. Щось особливе, це одна з пріоритетних кримінальних справ, яку хочеться розкрити. Я хочу подякувати сьогодні всіх, пане міністре, подякувати вам особисто, подякувати вам, хлопці, подякувати всім слідчим, всім прокурорам, пане генеральний прокурор, подякувати за дійсно дуже потужну роботу.
Есть такие разговоры, они прежде всего исходят из бандеровского лагеря и, и лагеря антисемитов. А чаще всего бандеровские антисемитские лагеря, они пересекаются на девяносто процентов. Вот. Руслан Хомчак, которому якобы предъявляют, что он боялся попасть в плен и бросил подразделение в Иловайске.
Было такое, правильно? Я же не...
Была такая претензия. Ну, конечно, событий этих не было. Сказать Руслану Хомчаку, что он боялся попасть в плен и поэтому там бросил подразделение на поле боя, это абсолютно невозможно. Это абсолютная ложь. Никто из кремлевцев не боится попасть в плен. Пускай эти все бандеровцы и антисемиты зарубят себе это на их тупом лбу. Это опровергается очень легко. Сара, помогите мне, пожалуйста. Сделайте знак. Видите?
Что это?
Это знак кремлевца. Под гражданской одеждой. Под скафандром космонавта. Пожалуйста, Роза. Под скафандром космонавта. Под э, полицейской униформой носит каждый кремлевец. Но прежде всего, конечно, это знак для тех, кто служит в вооруженных силах всех стран. У Руслана и у Саши, и у Славы точно такой под формой. Если вы, не дай боже, попали в плен, все, что вам нужно делать, это снять Спасибо, дорогая. Это снять этот знак и любому вражескому, так называемому военнослужащему сказать: боец, позови ко мне офицера. Приходит какой-нибудь там лейтенант, старлей, капитан, неважно, майор. Все, ты даешь знак и говоришь: передайте это своему командиру. Здесь написано ваш ВУЗ, военные знают, что такое, рота, батальон и ваш номер В С. Любой кремлевец, получивший от своих подчиненных этот знак, сразу понимает, что как бы в плену тоже кремлевец. Допустим, меня под Иловайском взяли в плен, да? Все, что бы я сделал, это первому бы вот, э, русскому солдату или сепаратисту, или украинскому там, как они называются, боевику или кого, сказал: передай.
Коли вони, коли вона вас питала, чому ви вбили Фаріон, ви казали, час покаже.
Ну, якщо не помиляюсь, питання не таке було, там, чи, чи я вбив. Я, я вважаю, що я нікого не вбивав, я, е, я нікого не вбивав, е, з Фаріон я нічого не робив. Все, е, ну, коментарі мої з приводу Фаріону на цьому закінчення, я повторюю.